Доброго дня. Сьогодні тут, на Манежній площі в центрі російської столиці, мають збиратися прихильники Навального, які не задоволені тим вироком, який всі сьогодні очікували, і всі розуміли, що він буде звинувачувальним, і цей вирок відбувся. Є досить важливо усвідомити, що сутність цього вироку зовсім не в самому факті звинувачення Навального, а в тому, що людина, яка упродовж кількох років виступала із корупційними звинуваченнями на адресу провідних представників російської влади, вона виявилася також звинуваченою в корупції. Таким чином, ніяких реальних інших можливостей у опозиціонерів відповідати владі про щодо її корумпованості просто і не залишається. Навальний був головним двигуном цього процесу. І ще це важлива відповідь російської влади на Болотну площу, на те, що відбувалося тут, в Москві, після парламентських виборів, напередодні президентських, коли здавалося, що формується досить серйозний протестний рух. І вважалося, що в Москві, а після Москви по всій Росії, буде створюватися така реальна суспільна течія, яка виступає за зміни, яка вважає, що ситуація в російській столиці є досить важкою, і ситуація в самій Росії є важкою, і що без цих змін російська держава фактично є приреченою на досить серйозні проблеми. Ми бачимо, що у російської влади досить очевидна відповідь на те, що відбулося. І ця відповідь, вона у вироку Навального.